Вже кінець жовтня, настали містичні дні. Колись наші предки в цей час святкували самайн. Я, звісно, не могла пропустити такий туманний ранок, і я хочу, щоб ви прогулялися зі мною. За легендами, в ніч Самайну стиралася грань між світами живих і мертвих, тому було дуже небезпечно гуляти вночі. А щоб захистити домівку від нечистої сили, люди робили різні обереги і вішали їх на двері. За переказами, це були ліхтарі, вирізані з овочів. Особливе місце в самайновських ритуалах займав вогонь. Він символізує очищення. Тому люди стрибали крізь вогонь або ж розпалювали два велетенських вогнища і проходили між ними. Особисто я зараз дуже сильно відчуваю цю атмосферу. Все навколо ніби закликає до чогось потойбічного. У Самайну є також інша назва, чисто слов'янська – Велесова ніч. Тільки от слов'яни захищали домівки від нечисті завдяки гілочкам горобини. Самайн – це ідеальний час для ворожіння. Я теж готувалася до свята, купила свічки і хороше вино. Взагалі планую собі влаштувати невеличку середньовічну вечерю. Симпатичний паук-хрестовичок передає вам всім привіт.
Зараз приготую солодку тикву. Спочатку нарізаю її кубиками. Потім щедро-щедро сиплю цукровою пудрою і додаю деякі спеції. Мускатний горіх і кориця. Загружаю в духовку двісті градусів двадцять хвилин. Ось така карамельна тиквочка в мене вийшла. Смакота! А ось ще один цікавий рецептик, але це вже солона тиква. Точніше, це крем-суп. Тут у мене часник, цибуля запечена, тиква і трохи моркви. Все це присипано сіллю, італійськими травами, трошечки олії я додала. двадцять хвилин я це запікала на двохстах градусах. Трошечки зелені. Далі я це все подрібнюю. Можна в блендері, можна за допомогою такої штуки. Додаю трохи молока. Взагалі-то додають вершки, але вершки це надто жирно, мені здається. Молоко якось легше буде по калоріях. Що мені дуже подобається, якщо ви раптом перебрали сіллю, можна легко регулювати солоність молоком. Виглядає як справжній обід аристократа. Дуже смачно вийшло. Я сховалася на другий поверх, тому що на першому у нас ремонт, а тут ось така краса. І, чесно кажучи, я себе відчуваю ніби в якійсь Трансильванії. Зі мною тут котяра милується на повну луну. Видовище реально як у якихось фільмах. Це неможливо передати словами. Якщо це фронтальна камера ось так передає зображення, то уявіть, наскільки красиво це я бачу своїми очами. Лежиш так собі на ліжку, а у вікні така краса. Містика. Сьогодні повна луна, до речі. Сьогодні двадцять восьме жовтня, якраз день повної луни. Так, луна зайшла за хмару, а значить, всі оборотні на трошки заспокояться. А ні, вона повертається.
О, яка красива! Повна луна стимулює творчу енергію. Принаймні в мене так точно. Луна – це те, що мене заворожує і надихає. І так було завжди. Також під час повної луни добре займатися внутрішнім і зовнішнім очищенням. Це найкращий час для магії та магічних ритуалів і практик. Емоційні процеси, до речі, у деяких людей на повну луну стають нестабільними. Тому у цей час особливо уважно треба слідкувати за тим, щоб провести його осмисленно. Каштанчиків нападало. Сьогодні вихідний день. Я заставляю себе нічого не робити. Не монтувати, не писати, а просто розслабитись. Тим більше така краса навколо. Але листя вже поопадало по більшій частині. Буквально за тиждень все опало. Вчора я так класно провела вечір, була повна луна, і я знімала. І потім виявилося, що до цього ж ще й було затемнення. Тобто я сиділа з котом, їла морозиво і дивилася на затемнення. Це було щось неймовірне. О, це вже за мною дирчать. Всім привіт, народ. Е, тільки що я їздила в центр, е, купляла собі гарбуз, але гарбуз я так і не знайшла. Хотіла зробити суп і пішла на базар, взяла собі трошки кілограм буряку у однієї такі, такої старушки чудної. Так от, я походила по центру якийсь час, е, зробила інші справи, і вже коли я тією ж дорогою проходила просто повз неї, вона мене наздогнала. Наздогнала вона мене. І знаєте, що вона мені дала? Яблучко. Червоне яблучко. Але ви знаєте, казочки в дитинстві навчили мене, що гарні червоні яблучка не можна брати у милих, хороших старушечок. Отака історія. Чесно кажучи, мені стало стрьомно.
Тим більше скоро самайн, і ще така прикольна історія. Воно реально схоже на те яблучко з казки. Подивіться, таке червоне і отруйне. Угу. Бурячок то я з'їм, а от яблучко не знаю. Я ще сумніваюся. То не хотілося б заснути довгим і нудним сном. У мене ще стільки справ на осінь. Мені ніколи спати. Розумієте? Виставляю на аукціон отруйне яблучко від відьми. Недорого, по скидону віддам. Все, забирають зараз мою кицьку, Масюньку. Боже, я так буду за нею скучати. Маська! І за тим, як вона сидить на плечах. Ай! Важко завжди їх віддавати. Дуже швидко до них звикаєш. Віддала Маську, наплакалась. Очі такі червоні, можна знімати інтерв'ю з вампіром. Замовила на Аліекспрес такі цікаві формочки. Можна зробити печиво з тиквочок будь-якої форми і виразу обличчя. Все на ваш смак. Я вибрала собі два фаворита – добру тиквочку і злу. Рецепт дуже простий. сто грам масла, сто грам цукру, ванільний цукор один пакетик, одне яйце, ну і мука двісті тридцять грамів. Це все, що треба додати. І печиво виходить просто нереально смачне, прямо як з дитинства. Ледве не забула, випікати треба п'ять-десять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Я так об'їлася, що лишнє печиво навіть відправила своїм батькам. Зібрала їм таку невеличку посилочку. Взяла нову прищепочку для кави у вигляді відьомської шляпи. Симпатичний привид. Персічек. Морда ти. Морда. Я створила собі настільки магічну атмосферу, що вже нікуди не було бажання йти. Я думаю, Персика теж. Персик, ти щось забалдів. Бачите, в мене тепер який підсвічник. Я давно собі хотіла такий. Прямо як у старовинних замках. Атмосфера. М?
Шикарний відьомський підсвічник. Обожнюю. Ручна робота, до речі. Тепер у мене є все до Самайну. Да, Перса? Правда ж? Ми з тобою готові? Ще треба чорного покликати на тусовку. А, і ще з декору. Мої прекрасні пташечки. Бачите, які в мене тут пташечки розвелись? Шикарно. Чорний, ти не хочеш встати, а? Красунчик. Чорний мене трошки придавив. Так само вітер дуже сильний, як і останні дні. Що в ріднього? Пішли пити кофе. Сьогодні навіть узори на каві, якийсь меджик. Ну, сьогодні справжній самайн. Проводила я урок. У мене було сьогодні, точніше, є два уроки, і зараз має бути другий урок. І відключили світло. Сталася аварія. І тепер працюю зі свічкою. Ось так. Там горить вогонь. Ще до того трохи видно. Справжня містика сьогодні. По ідеї, через три години мають світло включити. Але мені подобається. Я навіть в дитинстві любила, коли світло відключали. Це був якийсь такий загадковий час, містичний, страшний, коли користувалися ми свічками. <laughs> Добре, відключаюсь, а то зараз буде учень. Вийшла на двір зустріти учня, тому що, ясне діло, йому страшно в темряві. Хаку, ти демон. Ось такий мрак. Нічого не видно. Десь вдалечині якісь фонарі ще працюють. Прям ідеальний момент, щоб прогулятися. <laughs> Дійсно так дивно, прямо як по канону. Самайн і виключили світло. Ось яке деревце симпатичне. У мене навіть фокус не налаштовується. О!
Ось так. Видно дорогу на метр вперед. Шикарно. Треба йти якраз в ліс гуляти. Саме воно. Що, дорогі друзі, довго не зможу з вами побути, бо мені ще на Лису гору летіти. Тому я зайшла на пару хвилиночок побажати вам веселих свят, щасливого самайну. Вам передає привіт Персічик золотий, мій котик. Да. Нехай цей вечір ви проведете з користю для себе. Трошки прислухайтесь до свого внутрішнього світу, можливо, щось відпустите. Все-таки зараз якраз самий час відпускати щось старе. Я сьогодні справжня леді, кружевні рукава. Така я вся дама сьогодні. Все по канонах. А, до речі, світло вже включили, але ви знаєте, що я люблю містику, що я люблю атмосферу, тому я світлом не користуюсь. У мене тут тільки свічечки. До речі, мої прекрасні тиковочки малесенькі я запалила. Що, дорогі мої, піднімаю бокал за наших предків, душі яких сьогодні до нас приходять у гості. Тому не забувайте їм лишити тарілочку з чимось смачненьким. За самайн. Все, мої любі. Обережно гуляйте по лісах, щоб вас е, в потойбічний світ не перетягнув ніхто. А якщо перетягне, довго там не тусуйтесь і повертайтесь назад. Все. У мене дуже мало часу лишилось, бо мені скоро на Лису гору. Я вас всіх цілую, всіх люблю і відправляю вам потойбічні цьомчики.